Ласкаво просимо до захоплюючого круїзу. Подаруйте собі та своїм близьким незабутню подорож з 2 по 9 грудня. Наш маршрут починається в історичних Афінах, де ви поринете в атмосферу стародавньої Греції. Наступний пункт – яскравий та колоритний Ізмір, де схід зустрічається з заходом. Далі на вас чекає чудове місто Стамбул, яке буквально дихає історією та культурою. Подорож триває день у відкритому морі, де ви зможете насолоджуватися розслабляючими краєвидами безкрайнього горизонту. Буде час насолоджуватися джакузі та басейном із підігрівом на 14-й палубі. На п'ятий день ми будемо на острові Корфу, який зачарує вас своїми зеленими пагорбами та бірюзовими водами. Відвідаємо собор святого Спиридона. Потім ми вирушаємо в італійське місто Барі, багате за своєю архітектурою і смачною кухнею. Завітаємо до храму Святого Миколая. Після ще одного дня у морі, повного розваг та відпочинку, ми повернемося до Афін, завершуючи нашу неймовірну подорож. Не пропустіть шанс на цю дивовижну пригоду. Забронюйте свій круїз прямо зараз і подаруйте собі сім ночей яскравих вражень та нових відкриттів.